Брали вологу, ну, робили боронування, щоб закрити вологу. Друзі, всім привіт! Радий всіх вас бачити на каналі. Трактор в полі деренчить. Значить, розпочалася робота. Виїхали і ми в поле робити закриття вологи. Звісно, така незрозуміла операція останнім часом. Раніше закривали вологу, ну, робили боронування, щоб закрити вологу, видерти ниточку бур'янця, а зараз не встигає та ниточка нарости, як треба закривати, бо сушить, то було, то морози йшли, то зразу жара починається. Так що зараз вам покажу, що у нас виходить. А ви не забувайте підписуватися на канал, долучатися до нашої агрородини, коментувати, задавати питання і ділитися, що ви робите зараз в полях. Так, отака в нас борона за... загружена грузами. Хто що підкаже по ній, щось доробити, не доробити. І що ви робите із зубчиками, щоб вона краще у вас дерла. А ну поділіться, поділіться власним досвідом, що треба зробити з зубами. Так, отака картина. Оце до. Грудка якраз чітко розсипається. Місцями, місцями вже тверда, місцями ось розбивається швиденько. Був сьогодні у нас приморозок, мінус два, але приїхав, скажімо так, де, бо вчора почали, де було за, закрита волога, аж на диво там не було кірки. А де була не закрита волога, був бетон. Ну, як бетон? За цей, за примерзла кірка. А тут аж здивувало, що ну, не було корочки. Бо вчора, як ми починали, але після обіду, тому що, а, тому що замерзло поле.
Замерзла десь внизу земля не мерзла. Як в більшості пишуть, мерзла земля, не мерзла, копнув, нормальна земля, до двадцяти п'яти сантиметрів так штик загнав, нема там нічого мерзлого. Але і зверху, коли приїхав вчора зранку, то було десь, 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 десь два, два-три сантиметри була така корочка. Був гарний приморозок, я вставав, було у сім годин, було вже мінус три. Може, перед цим було трошечки більше вночі де. Але був мінус три. Тому примерзло гарно. То я чекав уже до, фактично, десь до, до обіду, до другої години виїжджав, щоб нормально розмерзлося, тому що місцями під посадкою, де тінь, ну воно бетончиком стояло, а тоді все пішло добре. Ходимо так без джі пі ес, а щось постійні, постійні тривоги не дають, не дають можливості працювати нормально. Так що покажіть, хто чим закриває вологу. Можливо, ви робите куль-, це культиватором. Якщо культиватором, то поясніть чому, чи дисками, чи лущильником. Ну, поділіться. Зараз розверну загальну картину, покажу. Загальна картина поля ось така, тобто поле рівне. Вирівняне, оранка нормальна, груди як такої нема. Ну, є місцями ось така грудочка, яка зараз ось вона розбивається. Ось такий. Проблемного поля я не бачу тут. Але це все за декілька днів воно стане бетоном. Це вже провірено. Внизу поділіться, хто чим користується і що можливо як удосконалити борону. Може, зараз підніму, покажу стан зубів і ви підкажете, що там. Підняв борону, а ну-ка, хто спеціаліст, розкажіть з вашого досвіду, що, що їй зробити, обтягувати, не обтягувати. Так, зараз. Отакі зуби.
Якщо будуть у вас пропозиції, пишіть. Готовий, готовий послухати. Поділіться досвідом, тому що бува дуже багато з вас, хто підказує досить, досить потрібні речі із власного досвіду. А власний досвід — це саме найдорожче, що людина, чим може людина поділитися. Тому що він напрацьовується роками. І досвід за гроші не купиш. Особливо виробничий досвід. Він безцінний. А ми всі ділимося безкоштовно. Тому підкажіть, будь ласка. Трохи вже прилучився і знімати із поломаними пальцями, тому що варіантів небагато. Треба вчитися. <laughs> Так, уже пиль стоїть. Почало відходити. Вже стоїть, піднімається пилюка. Хоч і без джі пі ес, але як струна. Рука вже набита. Хоч і підбита, але набита стосовно відбивання. Так, дозакривав я вже всі кусочки, які можна закрити бороною, там, де в нас була оранка. Так що закриття вологи закрито успішно.
Вон ззаду мене на фоні теж їздить трактор, закривають вологу після кукурузи. Ну, вони не закривають, дискують. Скажімо, декілька операцій роблять. Ну, в мене того не потрібно було робити. Так що ось такі справи, друзі. Дивимося далі, слідкуємо далі, куча всього заплановано. Робота почалася, вийшли в поле, роботи море. Все буде Україна.